Капеланське благословіння на шосте вересня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, як фарисеї підіслали своїх учнів з іродіанами до Ісуса, щоб підловити Його, і запитали, чи повинні, чи повинні вони, ми, ну, вони платити податок кесарю. Ісус сказав їм, чого мене спокушаєте, принесите мені податкову монету, податкову монету. І вони принесли йому динарій. І він показав їй і запитав його, хто тут намальований. Вони сказали, кесар. Тоді він сказав, тоді віддайте кесарю кесарева, а Богу, Богу Боже. І здивувалися і відійшли, бо нічого було їм сказати. Але запитаємо і ми, чи повинні ми платити, як на нашу думку, несправедливий податок? Бо кесар для ізраїльтян був загарбник, та той, хто не був юдей. Але відповідь віддайте кесарю кесарева, а Богу Боже, Богу Боже, знаєте, нам все говорить. Нас завжди будуть вимагати щось несправедливе, на наш погляд. Може і правда. Але відношенням до цієї несправедливості ми можемо показати наш Божий стан. Мені здається, тут мова йде про добросовісність у виконанні всіх своїх земних обов'язків, обов'язків і не тільки, і те, що приходить ззовні, тобто додатково до тих обов'язків. Виконуючи добросовісно те, що мені дається в земному житті, я можу виконувати або готуюся до того, щоб виконувати Божі настанови. Слів не вистачає це пояснити. Віддавати Богові Боже, а земне земному. Можна так сформулюю. І віддаючи земне земною добросовісно, є така якість, я виховую Божу свої якості. Знаєте, нести хрест як свій, приймаючи його як свій. Господь відтіняє або відділяє навіть, що серед того земного, що є, з'являється те Боже, яке теж є. Коли запитали ті фарисеї Ісуса про податок кесарю, вони зовсім, знаєте, відділили його від Божого, від Божих якостей, від Божих постанов, волі Божої навколо всього цього. Вони ніколи не могли, вони не збагнули або забули збагнути, що нема земного, від, яке відірвано від Божого. І коли воно відривається від Божого, то стає, ну, <laughs> безбожним. Таке слово я використаю. То стає воно безбожним і немає в ньому смислу, як і вони відділили. А якщо подивитися з Божої сторони, навіть, ну, несправедливо, додатково, які обов'язки на мене впали, то я можу перетворити їх в щось Боже. Вони перетворюються. І я наповнююсь Божим, коли їх, знаєте, не воюю з цим, а перетоплюю в Боже провидіння. Іноді ми говоримо таке вислів «на все воля Божа». Мені здається, якраз в цьому випадку і є на все воля Божа. Коли ми його переприймаємо. Ми не розраховували, що це буде, але прийняли і, і перетворили його або преобразили е, в свої Божі якості, які ми можемо виховуватися. Це послух, це добросовісність, виконувати з доброю совістю. У всьому. Не тільки в своєму або в чужому, а у всьому. Бути добросовісним, бути послушним. І тоді все те, що зовнішнє, нібито не потрібне, стає мені потрібним. Тому що я міняюся, я стаю кращим, я стаю на боці Бога. Амінь.